Сказала чоловіку, хай йде Машину, <laughs> тому що вона вже така брудна, ну, точніше, не те, що брудна, снігу багато насипало. Хоча дивлюся, що сусіди не паряться, чистять.
Нам дали світло. Вночі майже всю ніч не було світла, десь там на 1,5 години вмикали. І я залишила EcoFlow, щоб воно підзарядилося. Підзарядилося. Так, включили ось зараз о 7:30 ранку на 1,5 години. І далі 5,5 годин не буде. Потім знову півтори буде і знову там 5, по-моєму, не буде. Коротше, малувато зараз стало світла. А в нас не прям ще холодно, я ж кажу, у нас досить тепло в квартирі. Єдине, що, ну, бо ми ще й кочегаримо, коли вмикають світло. Але у нас немає батарей в цій залі, яка майже 60 квадратів. І дуже сильно фуганять світло, і звідси тепло швидко виходить через ці от отвори. І я не знаю, як їх заклеїти, бо я ж не заклею прям кожну щілину, а їх тут просто море, бо великі-великі вікна, майже стіна це вікно. Ось, ну, коротше, швидко охолоджується. Так то в нас було прям дуже тепленько, зараз уже, ну так, прохолодненько. А в наших кімнатах то ще холодніше. Ну, але ж, я ж кажу, ще так терпимо, нема ще на що жалітися. Але я вже так думаю, що, напевно, <laughs> моїм орхідеям доведеться з освітленням попрощатися, бо будемо підключати тепло. Це більш важливо, правда, щоб не похворіти. Головне чоловіку ще підзарядити комп'ютери, зарядники всі, щоб він міг працювати. Бо в нього полетів минулий раз комп'ютер. Видно, коли дають напругу, а в нього постійно вімкнено в розетку його ноут, якась була не така напруга, яка потрібна для ноутбука, і він, коротше, полетів. Йому прислали інший, і він теж став щось, знаєте, так, типу, ну так якось завмер, не вмикався, потім доба пройшла, він нормально включився. Коротше, якийсь дивний комп'ютер, але я думаю, можливо, це ще через те, що він дуже чутливий до перепадів напруги. І кажу йому тепер витягувати з розетки і вмикати лише тоді, коли там пройде хвилин 20 після вімкнення світла. У нас тут немає реле напруги в цих жителів, ну, власників квартири. Не видно, скільки заходить струму. <laughs> Коротше, все, що подають в розетку, все зразу наша техніка ловить. Ну, от, так що, так от. Зараз швиденько хочу ще попрацювати, потім в мене уроки. Я, правда, не знаю, як їх проводити без світла, бо дуже-дуже поганий інтернет. Більше скасовуємо, ніж тих уроків, але іноді і провожу, коротше. Все як у всіх, друзі.
Їсти є. Вчора, коли було світло, я напекла і котлети, яблука, до речі, знову запікала з сиром. Ми вже їх, правда, з'їли, але це таке. Думаю, якісь макарони ще зварю на обід і буде нормально. Дуже виручає те, що в нас тут газова плита. І взагалі ми, коли шукали квартиру, ну і взагалі там все наше житло ми по трьом критеріям. Це монолітно-каркасні будинки, це з газом опалення і щоб була можливість підключення газової плити. І також невисокий поверх. З невисоким поверхом нам тут не дуже пощастило, бо не було просто варіантів на нижчі поверхи або захмарні. Ну, точніше, ми і так захмарну ціну платимо, але були ще більш захмарні. Ось тому вже вибрали якось так, от як є. Зате в нас є газ і котел газовий. Лише потрібно його заживити, тобто він не так сильно буде багато споживати електроенергії, там приблизно десь 120 Вт на годину, це небагато, якщо я не помиляюсь, 120, десь може 150. Тобто навіть EcoFlow потягне там кілька годин попрацювати. А теплу підлогу я от не знаю, скільки вона тягне, <laughs> треба буде подивитися, і чи взагалі воно спрацює. А якщо ні, то хоча б щоб в двох кімнатах було тепленько. Отак от.
Всім привіт! Як ви бачите, я вже тут не просто так. Хочу з вами поділитися просто крутецьким подарунком від Каті, мами 4 діток. Вона подивилася моє відео і каже: Зоряна, замов дитині ковдру. І я не мала вибору, замовила. Просто з нами Орест до цього спав завжди в одному ліжку. Тут він переселився і в нього не вистачає ковдри. Ми його вкривали пледами. А в магазині Каті та її куми Марійки є просто шикарний вибір ковдр, подушок, постільної білизни. Ви бачили вже два набори звідти. І ось тепер у нашого сина з'явилась шикарна ось така от ковдра. Гляньте, яка вона м'якесенька. Вона, до речі, велика. В неї розмір тут 105 на 135. Тканина мікрофібра, наповнювач холофайбер. Вона легесенька. І вона, прям, знаєте, під нею так занурився, вона зразу дуже тепленька. Вона йшла в пакеті. Ось тут є інструкція по використанню, все написано про матеріали, написано, як можна прати, сушити і так далі. Ось, і вона великого розміру, каже Каті, що може добути до 6 років. Дивіться, я зараз стану. І якщо бачите, то повністю я в увесь зріст стаю і взагалі шикарно мене навіть вкриває. А у нас якраз там таке ліжко, у нас 80 на метр 40. От воно таке досить велике, і ця ковдра туди просто ідеально підійде. Є, по-моєму, два варіанти на сайті саме такої ковдри. Тут ми вибрали жовтенький варіант, є ще блакитний. Ззаду вона ось така.
В таку просто стриманий такий горошок. Дуже класна ковдра, але це ще не все. Вона йде в наборі. В цьому наборі разом з подушкою. Також наповнювач холофайбер. Подушок багато не буває. Також в такій тканині пошито. Подушка йде 50 на 50. І тепер у нашого сина є цілий комплект, щоб він там спав і до нас уже не приходив. Бо вже замало місця, знаєте, він вже такий величенький. Коротше, просто ідеально, що тепер син може знаходитися в себе в ліжечку. Він побачив цю постіль, щойно прибіг. Просто я не встигла записати, як йому сподобалися ці машинки, оцей принт. Тут і тваринки є. В принципі, і дівчатам буде, бо машинки, бачите, і рожеві є, і всілякі. Тут ось і зайчики різні. Класна така сучасна яскрава ковдра. Я думаю, що можна навіть попервах, щоб він привик і без постілі. Але Катя сказала, вибери дитині ще і постільний набір, набір постільної білизни, і я обрала. Ось так приходить в такому упакуванні, дуже зручно можна зберігати. Це бязова постіль. Взяла бязь, тому що щоб на літо було, бо у нас таких от розмірів більш немає, щоб можна було цілорічно прати. В однотоні взяла. Взагалі хотіла спочатку в принті, там такий був принт з качками <laughs> чи з гусами. Дуже прикольно і весело. І син зразу каже, хочу. Я думаю, хай буде цей дитячий варіант. Але Катя каже, що закінчилася тканинка і каже, вибери вже якусь іншу. Тож я обрала однотонну синього кольору тканину. Чому синю? Бо в нас є ще одна простинь синього кольору. І я думаю, якщо що на змінку, то щоб співпадали кольори. Коротше, це йде бязь, 100% бавовна. Розмір тут пошитий під ковдр і наволочки на ось цей набір. Підковдра пошита на 105 на 135 і подушка 50 на 50 і дві наволочки, йде дві наволочки в наборі. А уже саме простирадло, по-моєму, там можна підганяти під ваше ліжко. Тобто ви кажете дівчатам ваші заміри вашого матрасику, вони передають це все на виробництво, вам підшивають, потрібно на гумці, зроблять вам на гумці, на замочку все зроблять. Я взяла стандартний, навіть не підшивала цей простирадло, щоб просто швидше воно прийшло і вже дитина могла користуватися. І тому воно у нас стандартне. До речі, я не знаю, скільки воно написано. Ага, 150 на 2,15. Це прям така добряча півторачка. Ну да, виходить, що так. У нас ліжко в дітей 140 на 2, а це 150 на 2,15. Ну, коротше, півторачне така простирадло. Бязь дуже приємна, от реально, йде в комплекті дві наволочки, це теж дуже добре. Можна замінити, бо, наприклад, підодіяльник менше маститься наволочка, простиня зазвичай чистіше. Наволочка йде з такою кишенею. І подивіться, Виконання ось таке от. Я взяла синенький. До речі, я ще не приміряла. Давайте зараз одягнемо подушку в наволочку. Подивимось, чи не буде просвічуватись, бо, в принципі, сюди би підійшло ідеально блакитна ковдра і подушка, але мені дуже сподобався цей принт ковдри, тож нормально, не просвічує. Ідеально пошито, якраз по розмірам. Так, великий вибір тканин, особливо однотонну, у них просто дуже багато. І вона комфортна, вона буде і на літо, і от зараз на зиму. Ну, ясно, що холофайбер – це антибактеріальний наповнювач, він дуже класно підходить для тих, хто страждає алергіями. І він суперлегкий, його можна прати в посудомийні. Його можна також прати в пральній машинці, він швидко сохне. Це ідеальний матеріал, бо, наприклад, з інших матеріалів, там, якщо пух, перо вже якесь, то вже так не поперете. А це ідеально, слухайте, просто класно. Простирадло, далі підодіяльник і ще одна наволочка, як я сказала. Коротше, я мега задоволена набором. Пізніше застелю, бо в мене ще зараз урок, і покажу вам, як це все виглядає на ліжечку. Син просто мега задоволений. До речі, там у Каті з'явились в магазині, бачу зараз на матрасники, на будь-які ліжка. Дуже суперово. Також з'явилися дуже класні на овчині пледи. Можна просто вкриватися замість ковдри. Якщо у вас дозволяє температура, не треба супер теплу якусь ковдру, будь ласка, вкриваєтесь, і зразу вона виглядає так естетично. Навіть не потрібно підодіяльник. Словом, там дуже величезний вибір постільної білизни, також білизни для кухні, тобто якісь там рушнички, серветки. Раніше були скатертини, пам'ятаю. Тобто все, що вам потрібно, можна підібрати. Для вас діє мій промокод на знижку 5% до кінця січня. Він діє. ДЕКРЕТ5, він зараз цей промокод перед вами. Скористайтеся, якщо будете щось замовляти. Завжди в телеграм-каналі оновлюється асортимент і можна ознайомитися більш детально. Там дівчата пишуть, що є в наявності, кому робити замовлення. Всю інформацію можна знайти в телеграм-каналі. В них також є сайт Укрлот, де виставлений, правда, не повний зараз ще асортимент, не встигають дівчата, постільної білизни. Тож замовляйте, кому потрібно. Я прям мега задоволена. Слухайте, їхали сюди, <laughs> приїдемо додому вже з новим комплектом. І він дійсно величезна, ця ковдра, буде ще довго слугувати, я думаю. Тож дуже-дуже дякую Каті за такий чудовий подарунок моїй сім'ї, сину, зокрема. Він мега задоволений. Ну, сьогодні він прийшов, він взагалі десь уже місяця два спить в ліжечку своєму. А сьогодні прийшов, мабуть, через те, що холодно. Бо все-таки під пледами не так <laughs> вже й тепло.
Ось так от, друзі. Все, залишаю вам всі посилання на ці товари, які ви зараз бачите, в описі під відео. Ну і покажу вам уже кінечний результат.
Ну що ж, я застелила вже комплект постільної білизни. Він встиг висохнути за день. Була ввімкнена тепла підлога, то швиденько просохло. І хочу вам зблизька показати. Ось такий колір електрик. З недавніх пір дуже його полюбляю. Коротше, гарний такий насичений синенький колір. Це бязь. Дуже приємний матеріал. От дійсно такий приємний, швидко висох. Ось так от виконано гарно, якраз на цю ковдру, яка була в комплекті по розміру ідеально. А вже застелила я, знаєте, таке покривало, точніше простирадло, я брала не на замовлення, суто таке, яке було в комплекті, воно велике, там 1,50 м на 2,15 м. Чому? Бо, ну, а раптом, можливо, колись у нас буде якогось іншого розміру ліжко, то подушку і ковдру можна перенести, а вже простиню, щоб не перешивати. Я думаю, що це зрозуміло. І ще одна причина була, що в мене є простирадло, трошечки, буквально капелюсечку відрізняється синього кольору на резинці, то, думаю, на змінку, щоб було, ніби це один комплект. Ідеально все зійшлося, воно дуже таке м'якусіньке, вже тепер я не переживатиму, що дитина там замерзне чи що. Так, показую зблизька, зараз трошки тут освітлення таке. Бачите, жовтий не просвічує, все нормально. Ось. Можна, звичайно, і так, бо дітям дуже сподобався принт. Побачимо, як вони не будуть плакати чи будуть. Йшло в комплекті дві наволочки і одна подушка в наборі з ковдрою. Але в мене була ще одна подушка, тому я застелила одразу дві наволочки. Оце з холофайберу. Так, а це в мене колишня якась подушка, вона там пух-перо, вона так, знаєте, прям просідає і от там і тримає отак от форму, коротше. Все, я супер задоволена, безмежно гарно виглядає, погодьтеся. Дійсно дуже красиво і мені здається, що прям так симпатично виглядає в поєднанні з темним деревом. Це, до речі, ліжечко у нас беушне, ми тут його взяли вже в місті. <clears throat> Видно якісь сколи. Можливо, воно підлягає реставрації, оскільки це дерев'яне, але ми цим не займалися. І мені здається, що поки що і не потрібно. І так воно нормально слугує. Напишіть, чи подобається вам постільна білизна. Я безмежно задоволена. Сьогодні вже <laughs> спокійно спатиму, знатиму, що дитина вкрита. Ну, просто ідеально.
Ось так от красиво виглядає все це. І на подушку, як бачите, 50 на 50 розмір теж ідеально наволочки підійшов. Тут, звичайно, пошив такий з кишенею, знаєте. Ось подушечка з приємним принтом. Зверніть увагу, в кого діти малі, хто може змінює зараз постіль для дітей чи переходить на більше якесь ліжко. Звертайте увагу, ці комплекти по дуже-дуже приємній ціні, так ще ж натурального матеріалу. Все, всі посилання, як завжди, в описі під відео. Забігає користувач. Біжи, вкладайся. Класно? Класно, прекрасно. От так от. Вже будеш спатки тут, добре? Все, <laughs> побіг, бо мультик мама дозволила. А ми працюємо. У Мирона там деякі завдання були не зроблені. Записали на новий курс англійської мови в дві школи. На два, значить, варіанти. Перший – це груповий, так як у нього було. Він буде продовжувати в Green Country навчання. І в мою школу записали на індивідуальні заняття. <laughs> Так от дивно. Мама англічанка, але це ж нічого не значить. Спілкувалася навіть з психологом про це. Каже, в мене немає на пам'яті живого досвіду, щоб була така ситуація, де батьки, вчителі і при цьому вчать своїх дітей, і при цьому зберігають хороші відносини. Це типу ок, коли дітей вчать інші. Хоча багато хто подумає, що я куку, але вирішено було так, вже оплатили, і з понеділка дуже багато англійської буде. Доньці ми також заняття на танці нові знайшли, і буде вона ходити. Коротше, помаленьку, помаленьку. І вона, до речі, теж ходить в школу, тільки в неї ще третя школа англійської мови. Ну і один день на тиждень у нас залишиться вільний, щоб діти, можливо, ходили на плавання. Але вже коли потепліє. Мирось, ти хочеш ходити на плавання?
Ну да.
Хоче, але вони минулий раз ходили, було холодно, а зараз, мабуть, з цими вимкненнями світла ще холодніше, тому вже будемо чекати весни. А, і ще забула сказати, синок, пам'ятаєш, що в тебе ще ж майже там через кожні 2 дні шахи онлайн? Ну, він знає. Це там пізно ввечері, вже о 8 годині вечора він підключається на шахи. У нас тут павербенк, невелика ось така лампа, і ми собі робоче місце, щойно вечеряли. До речі, дуже смачну кукурудзяну кашу готувала, просто суперово, але чоловік каже, що не переносить кукурудзяну кашу, то не їв. А ми з задоволенням всі поїли, вона там в вершках, ну справжній банош, коротше, ідеально.
А це що таке? Оті хмарки, немов Дивні
Пта.
птахи. У них такі грайливі хвости та осі велика
Темна.
темна хмара затулила білі хмарки.
Так цього нема.
Але налетів вітер і
Відігнав.
відігнав голодну,
Точно голодно?
ну да, голодну, холодну хмару і знову попливли казкові хмарки, де домівка хмарко
Може, холодно? Хмаринок. Де домівка хмаринок? Знак питання, да?
і куди вони линуть,
Линуть.
линуть, міркував Михайлик.
Моя розумничка, подивись на маму. На завершення ще покажу вам варіант десерту, коли вимкнення світлу. Знаєте, духовка буває так, що не встигне навіть спекти, бо поки починаєш розкочувати те тісто в темноті, ще щось, то вже і світло вмикають. Звісно, це тірамісу. Печиво савоярді, але сьогодні замість кави брала варення, розводила з водичкою і вмокала савоярді в це печиво <laughs> в це вареничко. Ну і зібрала десерт. Тут, до речі, дуже жирні вершки і дуже жирна сметана, 30%. І все нормально тримає форму. Кажу чоловіку, треба, щоб настоялось. Чоловік каже, <laughs> не факт, що до завтра воно доживе. Ну, коротше, їмо. А зверху какао посипала. Дуже смачно.